Приїхали на нову пошту. Я сиджу, чекаю. Чоловік пішов забрати посилку. Отакі от. Зараз поїду провідаю діда, бо сьогодні останній день, коли я можу це зробити. Бо потім в мене будуть справи, ми їдемо геть, тому таке. Ам, навіть не знаю, що зараз сказати вам. Такий настрій сьогодні файний. То лі за того, що скоро їду, то лі за того, що ремонти в хаті і так все гарно. Не знаю. Мені все подобається зараз. Знаю, що мені не подобається. От якщо ви не замітили на моєму фейсі, отут такий прищ. Бачите? От коли в мене місячні, завжди появляються прищі на лиці. Це ужасно виглядає. От в таких ситуаціях мейк не помішає, от правда. Ужас. Якщо отак дивитися, то не видно. Якщо отак на світло, то дуже видно. Нічого, я маю дуже файне средство, яке від прищів подолає за один день. Просто проблема в тому, що воно над оком. І якщо воно, не дай Боже, то средство в око залетить, я стану сліпа. Тому мені трохи стрьомно це робити, але я все ж таки подумаю. Бо скоро, по-перше, в мене день народження, а по-друге, ми їдемо геть. М-м-м, треба його позбуватися. Але око важливіше. <laughs> Я подумаю, що з цим робити. Так, чоловіку прийшла посилочка.
М, Ні.
Що це? Може, в хаті розпакуємо?
Зря купляла.
О, ногті! А чому вони розові? Це як здається. Коротше, побачу. Може, в хаті розпакуємо?
Ні.
Ну, що ти знаєш, що тут є? Коротше, прийшли посилочки.
Не понял.
Як загадково.
А це не знімай. Ти що, не чуєш?
Так, що прийшло в посилочці? Перше, це флешка. Зараз я покажу. Так. От флешка. У мене вже така є. І вона шикарна. На шістдесят чотири має бути вроді би. Вот. Дальше. Ногті.
О.
Чекайте, бо їх. Ось такі, коротше. Дальше. Ще щось прийшло. Ой, така рибка, то швидше всього, що я татові заказала. Бо ми дві заказали, я не пам'ятаю, яку мені здається, ця татові йшла. Дивіться, що ми купили. Це новий нашийник. Цей нашийник в три рази крутіший, чим у нас був. Ми купляли свій минулий нашийник за шістсот гривень, а цей за тисячу з чимось. Як завжди, кілометрова інструкція. Цей більше тяне е, по метрах. Е, цей потужніший. І цей заряджається від, е, бачите, від чого? А там були батарейки. У мене, в принципі, є, я потім покажу. В комплект входить така во штучка. Сама зарядка. О, навіть, ага, тут два різних просто порта, поняла. Ленточка. Самий цей агрегатик. А, до речі, оцей агрегатик. І якісь сині кнопочки. Не знаю для чого вони. Ну, оце от, щоб регулювати по шерсті. Е, це, не знаю, що це. А, це надівати, понял. Отакі во. Дальше. Чоловік замовив на Аліекспресу таку штучку. Дивіться, яка гарна рибка. Дуже красива рибка. А, кстати, вони з татою похожі, тільки в тебе зелена, у нього синя. Така во красота. Так, ще на Аліекспрес труселя класні замовила. Не знаю, файна якість, не файна, перевіримо. Ну, гарні. Що ще? Замовили таку фігню. Фігня рідчайша, бо ми таку купляли, і вона швидко здохла. Але він мені подобається тим, що у нього є мій штекер. Ось сюди. О, чоловік включив вже ту штучку. О. Бачите, воно все робить. Вот його штекер. Ще щось взяла? Вот його, що це таке? Во. І такі во. Що це за ногті такі? Я не замовляла. Ти замовляв?
Ні.
Я не замовляла. Якісь дитячі. Ми їдемо додавати документи. Точніше, меддовідки, карточки ми проходили. Щоб то проходити, треба день вбити, коротше. Менш з тим. Ми купили помідорів. А чи ми сюди поїхали?
Так у мами.
Перше помідори.
Ну та, Здається.
Зараз віднесемо мамі помідорки, бо вона до п'ятої.
А зрештою, до якої вони години? А.
Е, віднесемо помідорки, вона нам зараз закрутить з цибулькою, такі половинки. Ммм, смакота. Я би, в принципі, і сама з Вовою крутила, але проблема в тому, що ми робимо зараз ремонти повсюди, і проблема в тому, що ми їдемо геть. Тому таке. Полазили по нашому. Зайшли в Сінсей, але нічого толкового там не було. У нас зараз там акції п'ятдесят відсотків на все. Але я не можу сказати, що там щось файне було. Взагалі Сінсей то такий магазин, як в нас тридцять п'яточка, там, де турки продають, отакі во. А, там не є якісні речі. Я раз міряла штани, то там пуговиця була відірвана, ще щось. Ну, коротше, мені не дуже подобається тепер той магазин. Я туди так зайду, знаєте, подивлюсь. Хіба що сподобався плащ? Я вже давно хотіла плащ тілесного або чорного кольору. Але теж зараз думаю, чи купляти, чи ні, бо я не знаю, чи я то буду носити. Просто-напросто гроші тратити, теж не камільфо. І таке во. Так, ми їздили з де, декуди з татом. Вже приїхали. Тато Деміку передав хавку. О, так, вже Дема тут.
Деймонку.
А? Дивіться, як дивиться, хоче, жерти хоче. Зараз ми їдемо вигуляти Деміка. Вирішили кудись поїхати, щоб він собі прогулявся, побігався. Правда? І щоб ти з його ним не бігав.
Угу.
Я просто Деміка його спасаю, бо в нього... Ой, сонце. Спасаю, тому що там його Вова купив новий мощний нашийник, думаю, хай ще сьогодні поживе.
Та то далеко. То далеко. Та. То от на сусідній ті поїхав. Деймон.
А ти можеш пішли?
Ні, ні, видно.
А Демік іде кушать. А Демік іде кушать.
Фу, фу!
Сидеть.
Фу, сядь, фу, сидіти. Фу, сидіти. Фу, сидіти. Фу.
Чекай, чекай, чекай.
Фу.
Давай.
Фу. Я сказав сидіти. Хлопці, ні.
Тебе він менше слухає, чим.
Відійди, бо я за хвоста потяг.
Ну ти дурак чи що? Володя! Ви бачите, яке тут дурне? Дитина їсть, він хоче його за хвоста тягнути. Деймон загальному би не мав кусити, але то все-таки пес, хто зна. Ну мене і не кусає. Ну де ти мене травою мастиш білу футболку? А ми кусаєм сладко, а ми кусаєм сладко. Дивіться, яка погодка класна. Розкажіть. Тільки правду і тільки правду.
Ти мене не любиш. Правильно?
І тут не помогло. Тепер буде в нашийнику. Ти похожий на тренера зі, сутка, зі свистком. Правда, моє дитятко?
Так, у мене сьогодні Кока-Кола і дитинство морозиво гамчаю.
Дрогобицький.
Так, швиденько покажу, що я купила, то вже Даймон вже лізе. Так, булочка. Дуже м'ягонька, файна ромашка, люблю з маслом. Такий во хлібчик, то я Даймону купила, бо... Ай, порвала. Бо він любить чорний хліб. Піцу ми купили три, але дві вже з'їли, тому одна мені і Даймону. Дві булочки абрикосою, дуже смачні, м'ягонькі і дуже смачні, правда. Далі. Вермішелі. Уйма. Мівінка. Опа. Дальше. Булочки Даймону такі во. Українські називаються. Круасани. То теж Деймону, бо він обо... Ей! Нагла морда! Ви бачите, що воно робить? І нам булки туристичні. Це є булочки для ходога. Та заберися! Ну то нагле створіння, то не тобі, то нам. Ходог буду робити. Зараз я тобі щось дам, що хочеш. На булу. Хочеш круасан? Щоб ви не, не думали, що я брешу, то йому. Та, я знаю, солодке не можна давати псам, але я йому можу купити раз на тиждень круасани, ну, типу, я думаю, йому нічого не буде. Ну, більша половина йому, та, оце мені, це мені, і оце о пополам нам, все, все інше йому, ну, крім війни. Ми вже щось так задовбалися, стільки всього робимо, що просто зараз третя година дня, а нас виробив. Що мене, що Вову. Очі закриваються нереально. І червоні капець. Не знаю, чи видно на відео.
Що? То ти випра...
Показує. Все, забула сказати, що ну, вона в натурі щось курнула в туалеті, поки я вдівалась.
Я не ходив в туалет, там ти була.
Що ти в кімнаті курнула?
Ні, там Деймін курив.
Я забула, що я хотіла сказати, Вова мужик іде.
Йде. Йде, йде, поки прибавить.
Що я хотіла сказати? А, я згадала.
Але мені буде казати, що вона не курила.
Ми їдемо в магазин. Ой. Це що таке? Тут просто це. Їдемо в магазин, він на кінці міста. Нам треба дещо купити на день народження. По сто відсотків хтось прийде.
Чи ти брешеш, ми по булочки їдемо.
Ну та, а зараз, а збоку там ще магазин, я думаю, зайдемо щось купимо. Так, ми йдемо сюди, як завжди, а тут, тут продаються дуже смачні булочки.
А, в мене є гроші, ні. Скільки гроші?
Він хоче мене розвести на гроші, прикидуєте? Що ж?
Ми звідси собі хапнемо та й все.
Ми купили булочки. Ми таку дивну штуку прочитали: горох і сосиска. Вова хотів взяти, але вже не було в наявності. Хтось бере, значить смачно має бути, в принципі, ні?
Угу. Трошки.
Так, ми в Дивоцін приїхали. Так, дещо взяли, зараз покажу. В хаті покажу. Так, а ми йдемо. Мені дуже подобається завжди Вовина реакція, тому що він завжди каже: у ні, кусає такий, мм, смачно, такий, фу, скільки жира. Я завжди беру два, я завжди їм більше, ніж Вова, тому не дивуйтесь. А гаряче по досі, капець. А, як пахне. Що кажеш? Бульба сосиска? Якась, а,
Не Клініка
як тобі?
Ммм.
<laughs>
Я люблю таке.
Не, мені куди. Та має. Я хочу сосиску твою. Як це дивно прозвучало.
Посила.
Не можу сосиска вроді. А, вау.
Короче, тіла. Зараз задом під'їжджаємо і піднонем тут багажник.
Ой, мама мія, не. Я таку сосиску не люблю.
З'їла пів сосиски, <laughs> каже на.
От стільки було сосиски вкусила, так.
Серйозно? Обман.
Коротше, що я можу сказати по ліверу, як і минулий раз. А, вони додають туди якісь шляки. М-м, що таке шляки, зараз я поясню. Вот. Зараз. От бачите оце во біле поміж м'яса? Оце шляки. Вони не жуються. Але в загальному смачно, олії цей раз не чути. Що ти мені скажеш по-своєму?
Олію чути.
М? Чути? Ну, може, я нічого. Я люблю жирне. Тому таке. Далі.
Дай якийсь кульочок до бульку дай мені.
Ти ж все. Ну, воно таке нагло стало. Перебираю всім.
Ну, можна багато тіста.
Не наглій.
А це вже холодне. І сосиску зараз одну. О, це дві сосиски? Це? Ну, бачите, не дві. У мене одна. Я ж сосиска в загальному. Я ще замітила, що нам не дали салфетки. Ото тільки поставили.
А там треба брати.
А. Обманули, значить ми.
Я минулий раз сам брав.
Бульба є, але вона ніколи не солена. Тому я мішаю, я беру лівер в одну руку, другу руку, так? І їм така. Вирішив поекспериментувати. Імбир з булькою їсти. І як? М?
До речі, гострувати імбир це.
А що?
Mm.
Для суші. О! І запах файний.
Угу.
Ох, файний. І дешевий капець.
Сіль, сільпо за... Це за більшу ціну не був такий.
Угу.
Тільки хіти.
<laughs> Як тобі з булкою їсти?
Ну, прикольно.
Ну, в принципі, як я. Кусаю одну булку ту і другу ту. Так, чоловік пішов. Чоловік пішов поповняти інтернет, бо у нас заборгованість. Ми щось завтикали поповнити. Зараз заходжу в інтернет, бачу, в мене пише нема е, інтернету, там поповніть рахунок. М-м, десь триста гривень вже заборгованості там виключили. М-м, що купили? Зараз покажу, що ми купили. Бо швидше всього, що прийду до хати, вже нічого не буде. М-м, так, кисіль. Таку штучку, ситочку. Таку штучку, ту машину, швидше всього, воно тут і буде. Коржі медові для торта. І такі во коржі вафельні для торта, і соєвий соус, і десь там імбир для ролів будемо роли робити. Зараз знову пересіклись з нашим блогером місцевим. Він так смішно завжди. Бо я завжди його бачу, потім така, о. Зараз дивлюсь, як він знімає, потім буду дивитись в Ютубі, що він знімає. Ось таке діло. Що сказати. Вова пішов попла- заплатити за інтернет і взяти м, норі, листки для е, ролів. Але ми робимо не такі роли, як в магазині продаються з червоної риби, бо я не можу їсти червону рибу сиру, для мене то прям табу. Я проти сирої риби і проти в загальному сирого м'яса або ще чогось. Я не кажу, що я того не пробувала, я то пробувала, але я знаю і наслідки після того, і в загальному. Ну, коротше, да.
Тому ми робимо інше. Ми робимо там рис, листок норі, сир, типу той такий маскарпоне. Додаємо туди огурчик або авокадо можна, крабові палички теж бомба. Ну так і во. Якщо рибу, то тільки смажену там або роли запечені, от тоді та. А щоб сиру рибу їсти, тим більше в Україні, де її приблизно тут немає, її довозять і, коротше, ні. То не наш варіант.